Вітаю! Сьогодні ми розглянемо житловий будинок у селі Бакумівка Броварського району Київської області. Це одноповерховий цегляний будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів, побудований у вісімдесятих роках минулого століття. Шиферна покрівля, хоч і потребує періодичного обслуговування, забезпечує надійний захист від атмосферних опадів. Три житлові кімнати забезпечують достатньо простору для комфортного проживання сім'ї з дітьми або ідеально підходять для творчих особистостей, які потребують окремих робочих зон. У будинку індивідуальне газове опалення. Вода береться з криниці. Також в хату проведена електрика. Всі меблі залишаються новим власникам. п'ятдесят вісім соток землі – це справжнє багатство. Це відкриває неймовірні можливості – від створення власного саду та городу до облаштування зони відпочинку з басейном, альтанками чи навіть міні-фермою для власних потреб. Розташування будинку – це окрема перевага. Поруч ліс та річка створюють унікальний мікроклімат та забезпечують постійний доступ до природи. При цьому найближче місто знаходиться менше, ніж за п'ятнадцять кілометрів, що забезпечує доступ до всіх необхідних послуг та інфраструктури. Ця нерухомість підійде для молодих сімей, які прагнуть екологічного способу життя, пенсіонерів, що бажають спокійної старості на природі, або міських жителів, які шукають дачу для сезонного відпочинку. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.